І щасливі бути тут серед вас. І дуже вдячні Богу, що Він нам дозволив бути частиною тої величної праці, яка звершається зараз по всій землі. І ми також були на початках цієї праці тут, на початках зародження цієї церкви. І ми щасливі. Ми тоді навіть не розуміли зовсім, яку величну справу ми робимо. Були ще молоді, були підлітками. Але зараз з висоти цих років, оглядаючись назад, ми бачимо, якої великої справи є ми частиною, і ми щасливі цим. І я думаю, ще до кінця ми цього ще не розуміємо. Я думаю, що зрозуміємо тоді, коли прийдемо, і там буде велике море, як сказано, що стоять на морі, хвалять Агнця. І ми будемо цією частиною. І будуть люди, які прийдуть і скажуть, через ваше слово, через ваше свідоцтво, через вашу працю, яку ви звершали. І ми знаємо Ісуса, і ми спасені. Це щастя, саме це те, раді чого жити треба. Інше все зовсім немає змісту, тільки це. І часу дуже мало, а є так багато чого ділитися. І я просто два фрагменти з історії тодішньої. Це 70-ті роки, 80-ті. Трошки розкажу. Вчора я спілкувалася з Валентиною Іванівною Загоруйко. Я думаю, що деякі її пам'ятають. Вона також була частиною церкви на Кар'єрній і дуже багато працювала тут. І я її спитала, можна я твою історію, Валечка, розкажу, бо це також історія церкви на Кар'єрній, історія церков Божих. Вона складається як пазли з багатьох історій, з багатьох історій життів її дітей. І ось одна така маленька історія. Валічкина мама була віруюча, вони жили в Вінницькій області, але вона пішла в світ, як виросла, і стала комсомольським вожаком, ватажком. Да, і працювала тут десь на заводі, на Борщагівці був завод.
І мама молилась за неї, а в неї життя не складалося, бо Бог її кликав. Через труднощі її життя Бог її кликав. Вона дуже захворіла і прийшла до такого моменту, що їй вже, ну, вона розуміла, що вона так далі жити не може. Їй було дуже важко, вона тяжко дуже хворіла. В неї тут така опухоль була на шиї. І ось вона просто відчайдушно зрозуміла, що їй потрібен Ісус, Господь. І тут ми ще я думаю, це був ще старий будиночок, і вона не знала, де шукати. Десь чула, що десь тут повинна бути ця церква. Вона навіть не знала і адреси. Вона так йшла і каже, мене Господь вів. І я підійшла до калітки, калітка була зачинена, я її не трогала руками, і вона сама передо мною відчинилась. І Валечка прийшла і просто влилася в цю працю. І вона була частиною тої молитовної групи, яку ми почали тоді разом всі. І ця група, це було час, коли Бог хрестив Духом Святим молодь і благословляв церкву через молитви своїх дітей. І ось у неї така тут опухоль на шиї була. І ми почали молитися тоді за нею. І молилися багато років, це років 10, може. А вона все їздила, шукала, і в Таллін їздила, шукала зцілення. І в один час Господь через брата їй сказав, ти наодинці з Богом отримаєш зцілення. І ми всі молилися. Кар'єрська церква, вона не була дуже велика, і біль кожного це була як своя особиста біль. І тому ми молилися, і за нею дуже молилися, бо в неї маленькі дітки були. І ось вона вмирала. Прийшов такий час, що в неї оця опухоль, вона просто загноїлась там. І гной пішов по всьому тілу. І 42 температура, вона просто вмирала, і врачі сказали, що вона вже жити не буде. Але ми всі молилися. І Господь її зцілив просто так миттєво. І ця опухоль зараз пропала. Вона прожила вже їй 72 роки, і вона і досі, Господь, да, вона всім передавала привіт.
Алілуя.
Да, оце, і ще хотіла один фрагмент розказати швиденько з історії. Дуже, я думаю, може хтось знає ці події, але я думаю, що не всі знають. Ну, ми тоді могли збиратися тільки тут, на цій території. Нам тут дозволяли проповідь проповідувати, співати, а вже вийшли за За межі, да, то не можна було проповідувати. І, ну, а церква, вона ж у нас люди жили, ну, в округі по різних місцях. І іноді треба було зібратися десь, хтось додому до себе закликав. І завжди якусь подію до цього, причину зібратися. То день народження, то були похорони, збиралися також. І ось одного разу, це було біля Миронівки село, і там були помінки. Вже рік, як хтось помер, і ми навіть всіх людей, цих багатьох не знали. Але це був повод поїхати та там провести зібрання. І ось нас закликають, приїжджайте і проведіть у нас служіння в честь цих поминок. І ми, коли збирались їхати, то ми ніколи не знали, ну, часто нам не казали, куди ми їдемо, бо з целью, ну, бо безпеки, так, бо переслідували. І ось я пам'ятаю, нам назначили електричку, на цю електричку приходьте. Ми прийшли, і одна сестричка зі мною. Ми сіли в електричку, їдемо, ми не знаємо, куди їдемо, як село називається, нічого. І вона мені розказує сон. Мені сон цієї ночі приснився, що ми виходимо з електрички, і дорога перед нами, і такий указатель, і написано «Туніки». А ми не знали, як село називається. І вона каже, ми йдемо по цій дорозі в це село. І здалі я вже бачу, хрести стоять. І стоїть якийсь чоловік такий, я бачу його обличчя. І ось ми підходимо, і кожного з нас прибивають на цей хрест. Оце вона мені такий сон розказала. І ми приїхали в це село, провели вечірнє зібрання, ми ще там переночували. Вранці ми всі стали, у нас в руках кожного Біблії тримаємо молодь, співали ми пісенники. А я дуже любила вірші розказувати. Я служила цим служінням да, багато років на кар'єрній. І в мене також в руках мої вірші, отакий товстий зборник, який я від руки сама списала цілий зборник. І якийсь голос мені каже, йди його там заховай за диван. І я пішла і положила його за диван. І ось почали ми служіння, і вриваються в цей будинок міліція. І, ну, не знаю, міліція, КГБ, хто там. І А ця сестра стоїть біля мене, каже, он він, отой, що я його в сні бачила. І кожного з нас викликають і записують, де працюєш, де живеш, все, всі свої дані. І так всю молодь переписали. Ну, а тоді що, штрафи присилали, і штрафи були великі. Ну, 50 рублей. Якщо в мене тоді була <laughs> зарплата 70, то можете представити. І оце такі були події. Але і коли вони вриваються, а ми починаємо співати пісню «Жить для Ісуса, з ним умирать. Лучшую долю можна сыскать». І ці люди, ці міліція ця так дивиться на нас і думає, кого ми тут переписуємо. Молодь, ну, молоді такі люди, що вони погано роблять. Але все одно переписували, бо це такий час тоді був. І так Господь нас вів, і ми щасливі, що ми і після цього, як залишили цю церкву, ми пішли в місто Боярка, де ми почали церкву нову, але тут діло Боже не зупинилося. Господь підняв, бо діло Боже не повинно зупинитися, не може зупинитися. І Господь підняв братів, сестер, і ми дуже вдячні, що діло Боже продовжується тут, в цьому місці. Світильник Господній горить. І я хочу сказати, що ми всі, церква Божа, дуже потрібні зараз в цей час нашій країні. Ми єдина надія сьогодні. І це все більше і більше. Влада починає розуміти, і люди навкруги, що ми єдина надія для людей навколо нас, що ми єдині, хто можемо принести цю звістку.